Львівський будинок вчених під час відзначення Дня Європи перетворився на справжній середньовічний палац. Гостей на свято запрошували персонально, тому цьогоріч на цю подію завітали аж три сотні осіб. Довершеності та впевненості запрошеним додали попередні курси бального етикету та танців.
Цьогоріч нам вдалося вперше, що на балу більша половина гостей, а їх на святковий бал прибуло близько триста осіб, вміли танцювати. Для цього ми спеціально організували місячні підготовчі курси з бальних танців.
Кожного новоприбулого гостя поважно оголошував церемоніймейстер. Дехто з гостей прибув на бал навіть у старовинній кареті. Вперше цього року усі дотримались дрес-коду, тож ніщо не нагадувало про те, що на дворі двадцять перше сторіччя. Організаторів та гостей свята переповнювали позитивні емоції.
Я задоволена. Я задоволена, задоволена тим, що е, дуже рідко бал має атмосферу саме балу. А тут я його бачу. Я бачу дуже е, вишуканих людей, я бачу прекрасних чоловіків. Я сьогодні бачила простих гостей, які були в смокінгах. Повірте, це досягнення.
Святкову атмосферу забезпечували музиканти оркестру «Леополіс» та чарівні ведучі Король Лев та Королева Констанція. Перед гостями виступила Лілія Лаврін та дует Борислави Білоцерківської і Олега Лисія. Насичена програма та справжні бальні танці на кілька годин перенесли гостей свята у середньовічну Європу. Дійство відбувалося за інформаційної підтримки П'ятого каналу, головного інформаційного спонсора львівських балів. Тарас Атаманів, Юрій Мельник, програма «Репортер».